Говорячи про особливості політичної кампанії на Донеччині в цьому році, варто відзначити ті моменти, на яких вже наголошували мої колеги. Ну, перше, мабуть, найбільш важливе, те, що не заборонено напряму законом, всі вважають, що це дозволено. І тут виникає такий цікавий момент. Ми знаємо, що дія закону починається у нас значно пізніше. Тобто вибори в Україні стартують значно пізніше, ніж травень, червень, навіть липень цього року. Користуючись тим, що дія закону ще не почалася, наші кандидати активно проводять свою інформаційну кампанію, активно розповсюджують інформацію про себе. Тут в перших рядах, звичайно, партія «Вперед Україна», громадський політичний блок Віктора Медведчука, звичайно, представлена дуже активно партія регіонів. І останнім часом, буквально в середині червня місяця, почала з'являтися, скажімо так, зовнішня реклама так званої об'єднаної опозиції за батьківщину. До цього моменту, звичайно, превалювали ті політичні сили, про які я говорив, і якщо ми говоримо не лише про зовнішню рекламу, яка розміщена на банерах, яка розміщена на сітілайтах, мусимо відзначити, що політична партія, Партія регіонів, дуже активно користується своєю перевагою у цій області і дуже активно розміщує інформацію, скажімо так, можливо, навіть можна назвати це джинсою, дуже активно розміщує інформацію про свої успіхи у муніципальних засобах масової інформації. При цьому, на наш погляд, ця інформація буває доволі, скажімо так, неврівноважна. Тобто, коли йде мова про ту партію, яка найбільш представлена в цій області, то розповідають про те, що робить партія, що роблять її представники. Коли йде мова про політичну опозицію, або не згадують взагалі нічого, або згадують якісь негативні моменти. Також варто відзначити, що для того, щоб, скажімо так, з'являтися у засобах масової інформації, політичні партії і ті майбутні кандидати, які до сих пір не заявили, не оголосили, що вони будуть кандидатами, тим не менш вони проводять цілу низку заходів, зокрема мажоритарники в Донецькій області, ті, які планують, за нашу інформацію, балотуватися в тих чи інших округах, почали відкривати свої громадські приймальні, надаються, скажімо так, певні ресурси на проведення публічних заходів, чи це дитячі свята, чи це якісь свята, пов'язані з загальнонаціональними святами. Ми наголошували, наголошуємо і будемо наголошувати. Окрім того законодавства, яке є, яке передбачає перебіг виборчої кампанії в ті чи інші терміни, має бути бачення того, що є таке політична відповідальність. Чи можна, чи не можна використовувати всі ці ресурси для того, щоб збільшувати свою електоральну підтримку, коли вибори ще фактично не почалися. На жаль, Комітет виборців говорить це вже не перший рік і не перші вибори. А нам залишається тільки сподіватися, що з часом політичні сили будуть розуміти свою відповідальність і будуть більш відповідально ставитись до тих інформаційних кампаній, які вони проводять до початку виборчої кампанії.